Наше здоров'я в наших руках, а профілактика – найкраще лікування. Може, і прописані ці істини, але ще далеко не всі українці беруть їх до уваги. Між тим, хворіти нині дорого, не модно, на це немає часу та натхнення. Ті, хто це розуміють або ж хочуть у цьому переконатися, побачать у нашій програмі багато цікавого. Вітаю! В ефірі «Панацея» з Оленою Філатовою. Венеричні захворювання були ворогом людського здоров'я вже на зорі людства. Багатовіковий досвід свідчить, що їх поширенню сприяють бідність, неосвіченість, наркоманія та алкоголізм, а також ущербність етичного виховання. Оскільки людство досі так і не змогло звільнитися від цих гріхів, то поки що не видно кінця і венеричних хвороб. Заразитися можна просто, лікуватися складніше. Тому, щоб не піддавати небезпеці ні себе, ні інших, симптоми повинен знати кожен, щоб вчасно зупинити хворобу.
Трихомоніаз – венеричне захворювання, яке викликається таким мікроорганізмом, як Трихомонас вагіналіс. Даний мікроорганізм паразитує виключно в організмі людини. Існує три види трихомонад – ротова, кишкова і урогенітальна. Трихомонадна інфекція уражає урогенітальну систему як жінок, так і чоловіків. Зараження відбувається виключно статевим шляхом. У дуже рідких випадках маленькі дівчатка можуть заразитися побутовим шляхом. Новонароджені, проходячи через пологові шляхи хворої матері. Перші клінічні ознаки з'являються на протязі 50 днів після інфікування. В залежності від тривалості хвороби та інтенсивності запальних реакцій, трихомоніаз можна розділити на свіжий та хронічний. У жінок характерна клінічна картина в гострих випадках – це поява слизових гнійних пінистих виділень з піхви. Вони подразнюють слизові оболонки шкіри та зовнішніх статевих органів, викликаючи відчуття свербіжу та дискомфорту. У випадках торпідного перебігу виділень може і не бути. Залишається лише незначний набряк, почервоніння слизових оболонок. І в тому, і в іншому випадках жінок можуть турбувати незначні болі внизу живота та порушення менструального циклу. У чоловіків ця хвороба в більшості випадків перебігає асимптомно. У випадках підгострого перебігу можуть з'являтися незначні виділення сірувато-жовтого кольору, свербіж. Якщо інфекція довгий час не лікована, у чоловіків з'являються розлади сечопуску, болі в промежині, явище простатиту. Хронічні процеси як у жінок, так і у чоловіків можуть приводити до безпліддя.
Щодо діагностики використовують метод мікроскопії, звичайний мазок, метод прямої імунофлюоресценції. І на сьогоднішній день найінформативнішим вважається метод ПЛР, в основі якого лежить визначення ДНК збудника. Що стосується об'єму лікувальних закладів, визначає їх лікар-венеролог. Лікуються обидва статевих партнери. Критеріями вилікованості є відсутність скарг хворого, відсутність симптомів захворювання при контрольному огляді, а також відсутність трихомонадної інфекції в контрольних лабораторних дослідженнях. Якщо вас турбують вище перечислені симптоми, звертайтесь до нас в клініку Міламед. Ми все зробимо швидко та анонімно.
В Україні стрімкими темпами зростає кількість хворих з діагнозом жовчнокам'яна хвороба. А все тому, що ми неправильно харчуємось, багато святкуємо, дуже полюбляємо жирні, гострі та солені страви, зловживаємо спиртним. Болі, які супроводжують протягом жовчнокам'яної хвороби, настільки сильні, що роблять життя хворого нестерпним. Найефективнішим на сьогоднішній день способом лікування жовчнокам'яної хвороби є малоінвазивний метод. Після такої операції хворий вдвічі швидше видужує, ніж після традиційної. У нього незначна операційна травма, практично не буває післяопераційних ускладнень і триває вона лише 20 хвилин. Зараз ви в цьому переконаєтесь.
Жовчево-кам'яна хвороба – <clears throat> одна із найпоширеніших хірургічних хвороб органів черевної порожнини. В народі кажуть, камені в жовчному міхурі. За рік в нас в відділенні оперується близько 200 хворих жовчево-кам'яною хворобою, стільки ж, а то й більше в першому хірургічному відділенні, і десь 300-350 в обласній лікарні. Уявляєте, наскільки це поширена хвороба. Перевагою методів малоінвазивної хірургії, вони сьогодні розповсюджені у всьому світі, в тому числі і в Україні, і в нашій області. Чим відрізняється взагалі лапароскопічна операція від загальноприйнятих стандартних методик? Після звичайної операції хворого тільки на третій день починає заводитись, як кажуть, кишківник, перестає дути живіт, хворого починають піднімати з ліжка і він тільки починає ходити. А наші хворі на другий, третій день після операції вже йдуть додому. Вони піднімаються після операції, як тільки вийшли з наркозу.
Тільки вийшли з наркозу, вони встають, ходять, може їсти, пити небагато, але може в цей же день, і то не пов'язано з операцією, це пов'язано тільки з наркозом. І через день-два хворий йде додому. Вже там на шостий-сьомий день приходить, знімає тих пару шовчиків, які накладаються на більші проколи, на сантиметрові по одному шву. І все-таки операція виконується на печінці, жовчний пузир видаляється, травмується печінка. Як би там не було, то півтора місяця хворий має бути на дієтичному харчуванні. А далі веде здоровий спосіб життя, абсолютно здоровий. Ніяких обмежень в фізичному навантаженні, ніяких обмежень в дієтичному, там, в харчуванні немає. Хворі мають бути здоровими. Коли хворі почувають себе погано після операції, це якщо, як я вже говорив спочатку, хворий запущений. Немає ніяких проблем на сьогоднішній день з видаленням жовчного міхура. Якщо є камені, їх треба видалити. Лікувати консервативно можливо. Можливо, є препарати групи Фальк, фірма, яка перша придумала цей препарат з ведмежої жовчі. На сьогодні є вже генерики цього урсофальку, урсосол, урсосан і так далі. Різні країни виробляються на основі медвежої жовчі, розчиняють камінці в жовчевому міхурі. Но ці люди, які запатентували препарат урсофальк, вже в перших своїх анотаціях до цього препарата дали чіткі, чіткі рекомендації. Можливо розчиняти жовчевий камінь, якщо він, жовчевий камінь, одиночний, це перший принцип, якщо один камінь, і розмір його не перевищує 1 сантиметра. Це друга обов'язкова умова. І третя умова – цей камінь має бути холестериновий, який розчиняється кислотами ведмежої жовчі, бо є камені, які не розчиняються. Не всім хворим підходять. У нас були хворі, які пропили повний курс препаратів ведмежої жовчі, спровокували запалення печінки, жовчних каменів не розчинили. Ми їх прооперували, і вони тільки через півроку відновили свою нормальну функцію печінки і так далі. Так що з цим треба дуже обережно, краще, якщо є камені, їх краще видалити. Тому що ще є одна причина, чого не можна всім розчиняти Камені в жовчевому міхурі. Треба знати наперед, функціонує жовчевий міхур взагалі, чи він вже камені відкладаються із-за того, що перестав функціонувати жовчевий міхур. Якщо він декілька разів запалювався, були декілька разів болі, там, холецистит, тим більше, якщо він переведений в хронічну форму, і якщо навіть розчинити камені в жовчевому міхурі, скорочень жовчевого міхура немає, жовч, яка в нього попадає, не евакуюється, коли потрібно, і ці жовч застаюється, вода всмоктується, відкладається тільки густа частина, знову утворюються камені. Так що сенсу в такому розчиненні немає. Краще зразу той жовчевий міхур видалити.
А зараз цікава інформація для вас. Американське видання BuzzFeed опублікувало статтю «51 факт про наше тіло». Всі вони доводять, що ми володіємо величезними можливостями. По суті, кожен з нас супергерой. Отже, найцікавіші з них. Якщо витягнути серце з грудної клітки, то воно буде битися ще деякий час, оскільки володіє своєю власною електричною системою і буде продовжувати отримувати електрику з навколишнього повітря. Шлункова кислота настільки сильна, що наше тіло кожні 3-4 дні створює абсолютно нову слизову оболонку шлунка. Людський ніс може розпізнати і запам'ятати 50 тисяч унікальних запахів. Ми чихаємо зі швидкістю 160 км на годину або навіть більше. Протяжність наших кровоносних судин становить 96 тисяч кілометрів, і цього достатньо для того, щоб приблизно 2,5 рази обігнути ними екватор. Протягом усього життя людини серце виробляє таку кількість енергії, що її вистачило б для того, щоб вантажівка подолала відстань від Землі до місяця і назад. В середньому людина в період від народження і до досягнення 70 років скидає близько 50 кілограмів шкіри. Наше тіло складається з 7 октіліонів атомів, а вік кожного з них становить мільярди років. Людина може хропіти, видаючи при цьому звук порядку 80 децибел, що дорівнює сну поряд з працюючим відбійним молотком, який руйнує цемент. Людина протягом свого життя виробляє слини близько 24 тисяч літрів, це приблизно 2 басейни з водою. На сьогодні це все. Побачимось за тиждень. Бережіть те, що неможливо купити чи взяти в кредит, подарувати чи забрати. Бережіть власне здоров'я. Зустрінемось.